Доброго ранку, любі діти! Я запрошую вас на заняття, яке буде присвячено наступній темі – Їжа, продукти. З вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. До нас сьогодні на заняття знову завітала Оленка. А разом з нею завітало гарне, яскраве сонечко, яке подарувало нам з вами дуже гарні емоції та гарний настрій. Оленка прийшла не сама, Оленка принесла нам чудові загадки. Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна і свіжа проживає. Правильно, діти, там проживає їжа. Холодильник – це місце, де зберігається їжа та продукти. Люди декілька разів на день споживають їжу. Діти, коли це буває? Подивіться на малюнок. Хлопчик прокинувся та застилає своє ліжко. Це коли буває? Вранці. Правильно, людина споживає їжу вранці. Коли ми займаємось, граємось, це буває коли? Правильно, це буває вдень. Вдень ми обідаємо. Та ввечері, коли ви вже закінчили всі свої справи, готуєтесь до сну, ми з вами вечеряємо. Вранці ми снідаємо, в обід, вдень ми обідаємо, ввечері вечеряємо. Оленка вранці снідає. Чим Оленка поснідала? Оленка з'їла смачну кашку і закусила це все бутербродиком. Вранці ми снідаємо. Давайте повторимо. Вранці ми снідаємо. Вдень, в обід ми обідаємо. Борщиком ми обідаємо, смачним, запашним, наваристим борщиком. Ввечері, ввечері ми вечеряємо. Ввечері ми вечеряємо. Чим ми вечеряємо? Смачною рибкою ми вечеряємо. Сьогодні Оленка снідала. Давайте складемо з вами речення. Сьогодні Оленка снідала. Чим Оленка снідала? Оленка їла смачну кашку, їла зварені вкруту яйця, яєчка. Також вона пила чай та їла смачний бутерброд. Сьогодні Оленка снідала кашкою, яйцями, чаєм та бутербродом. Молодці! Ось таке речення ми склали. Але Оленка не тільки снідає, вона ще й обідає. Чим обідала Оленка? Сьогодні Оленка обідала борщиком, картопелькою з котлетою та салатом. Давайте повторимо. Сьогодні Оленка обідала борщиком, картопелькою та салатом. Молодці! А ввечері Оленка вечеряла. Сьогодні Оленка вечеряла рибкою та чаєм. Сьогодні Оленка вечеряла рибкою та чаєм. Ось скільки речень ми з вами склали. Вранці Оленка снідала, в обід Оленка обідала, а ввечері вечеряла. Ось така подорож у нас сьогодні з вами відбулася разом з Оленкою. Вона нам, нас познайомила зі своїм раціоном, чим вона харчувалася, які продукти використовувала. А ми з вами згадаємо, що сьогодні з Оленкою говорили про що? Про кашку, про борщик, про рибку та про чайок. І одним словом ми можемо це назвати їжа. Давайте повторимо ще раз. Одним словом це називається їжа. Молодці! Ось так ми можемо сказати одним словом їжа. Дякую за увагу, за активну роботу і до зустрічі на наступному занятті.